Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам заміряти потужність на радіостанції TYT TH-UV98. Виробник у нас заявляє 10 Вт вихідної потужності. Що ж, давайте провіримо, чи воно так насправді є. Провіряти будемо, звичайно, так як завжди. На початку двохметрового діапазону, на любительському діапазоні, потім десь всередині і в кінці. Так само потім на 70-ці, на початку, всередині, на любительському, там на PMR і в кінці. Частоти він нас заявляє 136, 174, 400, 480. А отже, будемо на них провіряти. Провіряти будемо з нашим прибором Суриком SV33, еквівалентом нагрузки 25 Вт, 50 омним. Ще будемо користуватися таким от перехідничком. Він нам буде потрібний, адже у радіостанції у нас вихід SMA Male, так званий. Давайте зараз все зберемо і будемо провіряти. Зараз щось воно ще, конструкція не дуже добре зажалась. О, думаю, буде нормально. Включаємо вимірювання потужності, вмикаємо нашу радіостанцію. Ну що ж, давайте почнемо.
1, 3.
Звук трошки менший дам, 136. Потужність у нас зараз стоїть максимальна. Перейдуся всі діапазони в максимальній потужності, потім так само, думаю, там є середня потужність, в ній ще перейдемося. І в мінімальній. Глянемо всі її показники.
1, 3, 6, 0, 0.
136 МГц, максимальна потужність 9,3 Вт на початку двохметрового діапазону.
1, 4, 5,
145 МГц, максимальна потужність, кнопочка передачі 9,9. Ну що ж, в принципі, виробник заявляє 10, воно фактично так і є.
1, 7, 4.
Давайте 174. Кінець двохметрового діапазону, максимальна потужність. О, тут у нас аж 10,5 Вт. Давайте далі.
4, 0, 0.
0 0 0 0. Escape.
400 МГц, максимальна потужність 10,2 Вт. Давайте нас любительський, визивна частота 432 500, максимальна потужність 9,2 Вт. І давайте 446, так званий PMR, максимальна потужність 9,1 Вт. Ну і давайте кінець двохметрового діапазону. Максимальна потужність, кнопочка передачі. Ну тут же бачимо, потужність падає 6,2 Вт. Що ж, давайте перейдемо зараз на середню потужність. Тут можна вибрати
Power.
за допомогою кнопочок наших.
Level power. Enter.
Так, Mid.
Enter.
Вибираємо середню потужність і починаємо.
1 3 6 0 0.
Так. Маємо початок двохметрового діапазону, середня потужність. Так, а я вроді не переключив.
Power. Enter. Enter. Escape.
4,5 Вт на середній потужності.
1 4 5 0 0.
145. Середня потужність 145, любительський діапазон 5,3.
1 7
174.
0.
Кінець двохметрового діапазону, максимальна потужність. Ой, не максимальна, середня. 4,4 Вт.
4 0 0 0 0 0.
Давайте ще глянемо на 400, початок 70-очного. 4,7 Вт.
4 3 2.
Любительський діапазон, так званий 70-очний. 432, 4,3 Вт на середній потужності.
4 6 0 0 0.
Ну, давайте PMR. На PMR 4,3. Ну, десь так само на середній потужності.
4 8 0 0 0.
480, кінець 70-очного діапазону. Середня потужність 4,5. Давайте переключимо зараз на мінімальну.
Power. Enter. Enter.
Вибираємо Low.
1 3 6 0 0 0.
Початок двохметрового діапазону. Мінімальна потужність. Так, а я її знов щось
Menu. Escape. Menu. Power.
не переставив.
Enter. Enter. Escape.
Ось, є, поставив. Low, мінімальна потужність 1,6 Вт.
1 4 5 0 0.
Любительський діапазон 2-метровий. Мінімальна потужність 1,6. Давайте далі.
1 7 4 0 0.
174 МГц. Мінімальна потужність 1,9 Вт.
4 0 0 0 0 0.
Початок 70-очного. Мінімальна потужність 1,6 Вт.
4 3 2 0 0 0.
Любительський діапазон 70-очний, мінімальна потужність 1,5.
4 4 6 6 6.
PMR.
Escape. 4 6 0 0 0. Escape.
PMR, мінімальна потужність 1,6.
4 8 0 0 0 0.
І кінець 70-очного діапазону 1,7. Ну, плюс-мінус, як ми бачимо, виробник то, що заявляє, в принципі, 10 Вт, воно так фактично всюди і видає. 10, на 70-очному 9. Якось так. Ну, давайте ще. Я хотів би ще провірити, де в нас резонує штатна антенка. Провіримо, глянемо. Так, на 70, як бачимо, у нас є резонанс. Зараз ми провіримо. Ну, це, звичайно, ці дані не будуть такі точні, бо це вдома. Ну, бачите, 1,6, 1,7 на 145. Тобто в резонанс на любительський діапазон вона попадає. У нас на 2-метровий принаймні. І на 70-ку. І дивимося на 70-ці, чи в любительському діапазоні так само. 432, 1,1 навіть. Ну, як бачимо, антенка від цього виробника є дуже чудесною, навіть можна сказати. Так що, в принципі, по потужності радіостанція видає те, що там і заявляється. Ну що ж, думаю, на цьому буду завершувати заміри потужності радіостанції TYT TH-UV98. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.